Дітки, добрий день!
Добрий день.
Добрий день, добрий день, малята! Я вас всіх вітаю! Де ваші чарівні долоньки? Привіт! Привіт, привіт! Так. Малята, зайчик приніс нам загадки. Спробуємо відгадати. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають.
Не видно. О.
Весна.
Весна! Це чарівна весна. Так. А ще одна загадка є. Воно знов сильніше гріє, все живе теплу радіє. З неба світить у віконце тепле і весняне
Что?
Сонце.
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 Молодці! Так. Малята, а скажіть, будь ласка, а які є три брати у весни?
Что еще есть весны?
Які є три брати у весни? Як вони
Вересень.
Зай.
називаються?
Вересень. Квітень.
Березень,
Квітень.
квітень,
Травень.
Квіти.
Травень. Это месяца украинские, ты их не знаешь.
Та.
травень. Так, це в нас місяці. Так, брати. Давайте ще разом повторимо. Глеб, Ірочка.
Це
Березень,
Березень.
Березень.
квітень,
Квітень.
Квітень.
травень.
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 Так, малята, а яка буває весна? Сьогодні яка в нас погода, Ірочка?
А у нас погода?
Похмура.
Так, похмура сьогодні погода. Так, немає сонечка. Так. А ще яка буває?
А у нас сонячно. Скажи, яка в нас погода?
У тебе сонечко є?
А у нас сонечко.
Так, а в тебе сонечко. Так, в тебе сонячна весна. Ірочка, ще яка весна в нас в Україні?
Дождлива.
Дощова. Так. Глеб.
А квіточки вже є в тебе, Глеб? За вікном?
Квіточки за вікном.
Так, то яка вже весна? Квіту? Квіту?
Цвіту.
Давайте скажемо квітуча.
Цвіту.
Квітуча.
Так, а коли сонечко гріє, то яка вона?
Сонячна.
Сон.
Сонячна. Так, добре, сонячна. А коли дощик іде?
Дощова.
Дощова. Так, молодці.
Молодець.
А навесні все-все зеленіє. То яка весна?
І,
Зелена,
о,
Зелена.
так, молодці, малята. Добре. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо, які бувають звуки.
м, Глеб.
Зайчик хоче почути.
Голосний.
Звуки бувають голосні і приголосні.
Приголос.
Звуки голосні і приголосні. Це ти вообще
Всі пам'ятають?
І приголосні.
Так. А приголосні звуки бувають. Допоможіть.
Твердий мягкий.
Так, тверді і м'які. Добре. А голосні звуки – це які звуки? Чому вони називаються голосними?
ну, ты все пропустила. Все пропустила, ты ничего не знаешь.
Вата.
Так. Тому що їх можна проспівати. Так.
Помнишь?
Хто може назвати голосні звуки?
Ты просто не переживай.
Давайте пригадаємо.
А. О. У.
О, видишь, голосний звук.
Е. И.
І.
І.
І,
Так. Глеб, спробуй. Давай разом.
Пробуй назвати.
А,
А,
І, О,
О, У,
Мгм.
Е,
Е,
И,
І.
Й,
И там и нам не видно.
І.
І.
Дітки, ми з вами назвали голосні звуки. Малята, а як позначаються голосні звуки на письмі? Фішечка.
Так, кружечком.
Кружечком.
Голосні звуки позначаються кружечком. Так, добре, Глеб, так. А приголосні звуки це які?
Причем электро.
Рисочкою.
Однією рисочкою. Приголосні звуки позначаються однією рисочкою. А приголосні звуки, давайте з вами пригадаємо. Це які звуки? Назвіть.
Н.
Н. Добре. Ще.
М.
Л. Так.
Какие ты Ну, а еще какие ты знаешь?
Л. К.
Ты?
К.
Мгм.
Так, приголосний. Я вам допоможу. Називаємо.
Ми.
Ми, звук ми, так. Це буква М, звук М. Так, молодці.
Н.
Н.
Н. Так, молодці. Ми з вами назвали приголосні звуки. Малята, чому вони називаються приголосними звуками?
Їх не можна проспівати.
Їх не можна проспівати. Так, а що заважає проспівати? Що нам заважає? Так. Давайте скажемо.
М'якоть. М'якоть.
Звук ми. Так, звук ми. Ми його проспівати не можемо, а ми його вимовляємо за допомогою чого? Губ. Так? М.
М.
Так. Л, звук Л. За допомогою чого ми його вимовляємо? Л, Л.
Л.
Язичка, так, і зубів, так. Молодці. А як же позначаються м'які приголосні звуки? Якою фішкою?
Одною, двома рисочками.
Двома рисочками.
Двома
Приголосні м'які позначаються двома рисочками. А давайте пограємо. Зайчик буде вам називати приголосні звуки, а ви будете зайчику говорити м'які приголосні.
Чудесно.
Пробуємо.
Так.
Пробуй.
Звук М. А ви кажете?
Мі.
М.
Ні. Глеб, скажи мі.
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 Це м'який приголосний звук. Л.
Лі.
І.
Л. Молодці. Так. Глеб, ми кажемо твердо К.
Как мягко сказать.
Ки.
Так, кі. Молодець. Так. А звук
Я высадилась.
Б.
Л.
Бі.
Л.
Бі.
Б. Так, молодці.
Бачиш, Ирочка все знає.
Так. А зайчик пропонує на звук Л.
Л.
Назвіть слова на перший звук Л.
Лимон.
Подумайте.
Лимон.
Л. Добре.
Так, так.
Ластів.
Ще.
Ластів.
Що таке?
Ластівка. Так. Глеб, ми їмо чим? Чим їмо?
Ли. А.
Ложкою.
О.
Ложка. Ложка, так, молодці. А тепер назвіть слова на звук М.
Давай слова.
Мама.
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 Ну, ще свое придумай.
Ще. Влітку плаваємо де? Купаємось.
На море.
В море.
Море. Так, ще. Є така квітка.
Лимоза.
Так, мімоза, добре.
М, м,
Це
Мак.
м.
мак. Так, молодці. А давайте ми з вами спробуємо
Молодець. Помнено.
слово мак за допомогою фішечок викласти звукову схему. Давайте спробуємо.
О, звукову схему.
Так.
Підготуйте фішки.
Это книжки.
Мак. Дітки, давайте скажемо мак.
Смотри.
Мак.
М.
Мак.
Які звуки ми чуємо? Перший звук який?
Приголосний.
Приголосний. Як він називається, Глеб?
Первый звук.
Перший звук М.
А.
М. М.
М. Перший звук М.
М.
Так.
А.
Другий звук який?
Т, А.
А.
А. Так, це який звук?
Голосний.
Голосний. Третій звук який?
К.
О.
Т.
К.
П, О, Т.
Т.
Так, К. Добре. А тепер давайте спробуємо викласти звуковий аналіз.
Нет, не по тем буквам.
Перший звук у нас, ви вже сказали, приголосний. І як він позначається?
Ні.
Слово ма. Вот. М, А, Т, У.
М. Він позначається однією рисочкою.
Вот. Приголос.
Викладаємо.
Бери, викладай. Не викладай себе на столик.
Так, викладайте.
Угу.
Другий який звук?
Другий А.
А.
Голосний.
А це який звук, Глеб?
Голосний.
Голосний.
Так, якою фішечкою позначається, Глеб?
Якою фішечкою? Угу.
Так, називай кружечок. Так, викладай.
Кружочек. Ложи сюда кружочек.
Так. А який третій звук?
Левушка.
Три.
К. Так, це який звук? Ірочка?
Приголосний.
Приголосний позначається
Однією рисочкою.
рисочкою. Ми з вами зробили звуковий аналіз слова мак. Скільки всього звуків?
Три.
Скільки звуків? Три звука.
Три,
Скільки голосних?
Один.
два,
Один. Скільки приголосних, Глеб?
Два.
два,
Два. Молодці! Молодці! А тепер підготуйте аркуш паперу, візьміть олівець, який за кольором бажаєте.
два, три. Один голосний.
Так. Ми з зайчиком будемо промовляти звуки, а ви спробуйте їх написати на папері. Добре?
Тебе говорят же, что слушай.
Так. Напишете буковку. Так. Дивіться уважно. Я буду говорити не голосно, шепотом. А ви відгадаєте, який це звук? І ту буковку напишете.
А маленькими, зачем такими большими?
А сказать можно?
Ні. <laughs> Відгадайте, я потім скажу.
Не давай. Ты хотел сказать? Слушай.
А разом зі мною відкрийте ротик. І ви здогадаєтесь, яка це буква.
А.
О, молодці! Так. А в нас на дошці є А?
Так.
Глеб, на дошці, ну?
Так. Молодці. Ось у нас А. Так. Давайте спробуємо далі.
Далі, дивись. Глебушка, ты пропустил уже задание.
Разом зі мною.
Який це звук?
О.
О.
О, молодці! А покажіть, як ви написали О, А. Покажи свій листочок.
На пів листка написала.
Нічого, все добре, молодці. Молодці, щоб я бачила. Так, і ще одну буковку напишете. Так. Слухайте уважно, дивіться на мій рот.
Слухай, слухай, да.
Спробуйте разом зі мною.
Пробуй.
Який це звук?
У.
У.
Молодці! У, так! Зайчик, дітки відгадали. У. Так. І ще одну буковку запишете.
О, что это за...
Э.
Спробуйте.
Ты повторяй и
Так, це Е, молодці. Молодці.
подписать. Вот она внизу.
Так.
Вот, в ту сторону.
Е.
Буква Э.
Добре. А тепер, дітки, я показую, називаю склад, а ви допишете буковку, яку почуєте.
А.
Будьте уважні. Будьте уважні. Буковка М. Мо. Де треба дописати букву М?
Это значит две буквы вместе. Вон.
Мо.
Какие буквы называют?
М.
Листочки, є така буква.
Мы.
І поруч з нею напишіть.
Читай. Нет. Ну, вот здесь напиши. Тебе говорят мы, и рядышком какая еще буква?
Так.
К.
Поруч.
Нет, не К не может быть.
Поруч. Щоб ви прочитали, щоб мо в нас вийшло.
Мо. Вышло мо.
Мо.
А куда ты их такими огромными?
Мо.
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 На вас. Так. Які ви дві буковки з'єднали?
Які дві букви?
О. М.
Мы.
Перша М і О.
Какую? Мы.
Мо.
И О.
Мы.
Молодці, дітки, молодці. А тепер спробуйте Так. Будьте уважні. Ну. Яка буковка?
Перша Н, а дальше?
Яка буковка в мене? Н. Буква Н. А склад ну.
Ну.
Найдіть
Это что ты написала? Это ты. Я тебе показываю.
буковку У
Н. Н. И что еще?
і поруч напишіть Н. І в нас вийде склад ну. Так, Ірочка, вийшло в тебе?
Неправильно. Это вот так вот.
Так, добре.
Ну.
Молодці. Зайчик пропонує трошки почитати. Яка буковка?
М.
М.
Вона нам не видно там. А, ма.
Ірочка, спробуй.
Ма.
Читати.
Мо.
О.
Му.
Му,
М,
Не.
Е, М.
М,
Ни.
А.
М.
ми,
Ні.
М.
мі.
Мі.
Глеб, давай спробуємо разом.
А.
Ма,
Нет, ты две буквы читаешь.
Ма.
мо,
Мо.
му,
У. Му.
М.
му, ме,
М.
Ме. Ме.
ми.
Ми. Мі.
Молодці.
А, там нам не видно.
В гості.
Нам не видно там дальше буквы.
Там, дітки, щось не видно?
Видно.
А, да.
Так.
То нам не видно.
Ірочка.
Читать.
На.
А.
На.
Глеб.
О.
Но.
Но.
Ірочка.
Две буквы читай.
У.
Ну. Глеб.
Ну. У.
Не.
Не.
Глеб. Ни.
И.
Ни.
Мі. Мі.
Ні. Так, добре, молодці. Ви добре попрацювали. А тепер ми трошки-трошки відпочинемо. Приготуйте свої долоньки. Ось вони. Хочу їх побачити. Глеб, Ірочка. Глеб. Будете повторювати за мною.
Долонь.
Видно?
Молодці.
На себе. Не видно, что там написано. Она решила. Ну, девочку, ну, девочку. Как она там? Ну, потом музыку.
Молодці, дітки, молодці. Глеб, молодець, Ірочка, добре. Молодці, дітки. Малята, наше заняття вже закінчується.
Так.
Зайчику сподобалось, як ви відповідали. Ми вам бажаємо теплої сонячної весни. Будьте здорові. На все добре. До побачення.
Дякуємо, скажи, дякую.
Дякую.
Ми хоч букви вспомнили українські.
І вам дякуємо. Так.
А то вже одні німецькі у нас в голові.
Смотрите, что он ест.
Боже, що
Я не ходите.
Вітрячок.
Я.
Який гарний.
Вітрячок. Надо ж похвастаться.